Вітання всім, хто полюбляє вишивку. Вчора я стикнулася з такою проблемою, скажімо так. Вчора я почала вивчати нову для мене техніку вишивки, це мережка. Ну і <laughs> сталося так, що я почала це робити по відеоуроках на Ютубі, і одна з викладачок, яка робила ці курси, <laughs> викладала щось на кшталт: ну, ось ми тут робимо там такий стібок, ну ви ж розумієте, ви ж знаєте, ось тут ми робимо такий стібок, ось всі ж розуміють і знають. Ну, і я зрозуміла, що іноді так само і у вишивці хрестиком, коли ми говоримо про або техніку, або, до прикладу, змішані і чисті відтінки, для вишивальниць, які вже мають певний досвід, це, ну, якби там як абетка, да, 1, 2, 3, 4, 5 і АБВГД. А для деяких дівчат це щось незрозуміле. Ну, і саме тому я сьогодні вирішила поговорити саме про соліди і про бленди. Ну, і ось, звісно, там на прикладі свого левчика хочу про це і поговорити. У нас є на схемі, зазвичай, коли ми дивимося схему, це мої записки, просто, ну, приклад схеми, скажу так. До прикладу, коли ми бачимо чистий відтінок, зазвичай, це ми говоримо про багатоколірні схеми, не коли потрібно там вишивати у декілька складань, як у Dimensions, коли це там якась відмальовка чи щось таке, де є дійсно там по 6, по 5, по 4 складання ниточки, де є можливість обирати кількість складань в бекстічі, але це все зазвичай прописується дизайнерами. Ми зараз говоримо саме про багатоколірні роботи, де все вишивається хрестом у дві нитки. Так ось, у схемі зазвичай ви можете побачити, до прикладу, ну ось беремо саме цю схему, саме цей приклад. Два складання нитки ДМС, колір, відтінок 3855, до прикладу. Так, тут два складання, відтінок 3863. А ось тут чисті в нас відтінки закінчились, потім ідуть змішані відтінки або бленди. Або ще чисті відтінки називають соліди, змішані бленди. І отже, ми тут бачимо один значок, дві нитки і два кольори. В цьому випадку, що ми робимо?
Ось у мене на левчику є чистий відтінок. Ми бачимо в одну голочку у нас заселено дві ниточки однакового кольору. І ось ми бачимо змішаний відтінок. В одну голочку ми заселили дві ниточки різних кольорів. Саме в левчику, саме у випадку левчику, ось, у мене тут 815 938 відтінок. Якщо б ми вишивали ось цю схему, яку я зараз тримаю в руках, це б був 310 і 939. І дві ниточки були в одній голочці, і вони б вишивались. Ось таким чином. Якщо ви бачите, ось так бленди виглядають на вишитій роботі. Ось так бленди виглядають на вишитій роботі. Бачите? Ось тут. Ось це також бленд. Ось. Ось це все бленд. І ось тут. Ну, тобто в мене в роботі їх вистачає, бо я обожнюю бленди. А навіщо це робиться, спитаєте ви? Це робиться для того, щоб перехід між кольорами був пом'якшений. Тобто, ну так, в палітрі є безліч відтінків, але їх не настільки забагато, щоб робота виглядала, дійсно були такі, знаєте, плавні переходи від одного кольору до іншого. Або, до прикладу, потрібно просто додати відтінку, пом'якшити, можливо, відтінок. От саме, от як бачите, як тут. Тобто мені тут не потрібний був такий прям яскравий червоний відтінок 815, якщо, ну, ви ж бачите, який він ось, да? Зараз. Ось, який він доволі яскравий. Він мені тут такий яскравий не потрібен. Тобто мені потрібно, щоб воно просто відтіняло ніби. І воно, по великому рахунку, якщо, ну, от вимкнути світло, зараз. Ну, то ось, просто десь там, здалеку, ну, це буде вже видно потім на готовій роботі, на готовому виробі, десь щось там трішечки відтіняє. От ми можемо ось тут це подивитись. От, тому не бійтесь блендів, це взагалі не страшно, ну просто від слова зовсім. Особливо, коли ви можете зробити собі ось такі органайзери. Вони зручні, я їх зараз собі роблю, ну, коли там вишиваю, потихесенько собі там малюю, щоб ниточки тут собі в мене висіли, щоб вони в мене не плутались. Ось таким чином я собі роблю соліди і бленди. Ось бачите, поєдную два номери. Можна так, можна так, як там у мене планета зайде, то так я собі його і малюю. В принципі, це, повторююсь, це зручно і в цьому геть немає нічого страшного, тож вишивайте і не бійтеся. Якщо є запитання, то задавайте, радо відповім.